Вітаю, друзі. Знаєте, я коли дивлюся інтерв'ю нашого президента, в мене завжди з'являється одне те ж саме запитання. Він не розуміє, що коли він бреше, всі це бачать. Бо інакше навіщо він це робить? Наприклад, Зеленський в інтерв'ю Fox News, коли ще зараз відповідав на запитання, навіщо він зняв головкома ЗСУ Залужного та вище керівництво Збройних сил України, відповів, що це перезавантаження, перебудова та заміна менеджменту військового командування. Ми повинні бути швидкими, це означає, ми маємо опускати всю бюрократію, яка в нас є. У нас немає іншого шансу, сказав Зеленський. І додав, ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а життя людей. Я вірно розумію, що коли він каже, що ми повинні опускати всю бюрократію, він називає Залужного бюрократом. В мене єдине запитання, чи знає взагалі Зеленський, що значить слово бюрократія? Якщо ні, то йому треба подивитися або в британській енциклопедії, або в Вікіпедії, і тоді він дізнається, що бюрократія до Залужного не має ніякого відношення. Хоча українську армію доволі часто звинувачують в тому, що там велика кількість паперів, але все це можна змінити через, так, зміну законодавства. У Залужного немає повноважень, але є повноваження у Міністерства оборони, вони можуть подати все це до Верховної Ради, і взагалі українська паперова армія зміниться, все перейде в електронний реєстр. Для цього треба виключно бажання і можливості. Можливості є, про бажання це окреме питання. А далі про час, коли каже Зеленський, це взагалі трохи, не смішно. Кажу відверто, не смішно. Чому поясню? Коли він каже про час, я зразу миттєво згадую згаяний час на підготовку до війни. Я згадую згаяний час на підготовку до евакуації, згаяний час на мобілізацію для того, щоб посилити тоді військові частини, які були. Згаяний час на мінування напрямків, по яких йшли росіяни, також згаяний час на рятування людей, які не могли самостійно евакуватися. І це згаяний час. Згаяний час, коли Міністерство оборони під час керівництва Резнікова не замовило жодного FPV-дрона у Укроборонпрому. Це згаяний час. Згаяний час – це коли міністр оборони Таран не замовляв жодного кевларового бронежилету або шолома. Це згаяний час, коли він саботував ракетну програму України. Це згаяний час. І ще це згаяне життя.
Зеленський чомусь про це забуває. Не знаю. Його слова про час відверто дивують, от чесно. А згаяний час про те, що він не переводить економіку на військові рейки, я взагалі мовчу. Про виробництво за ці 2 роки, яке розробила Росія по виробництву БПЛА, а Україна згаяла час саме під керуванням Зеленського, він пригадати не хоче. І взагалі, коли він каже про перезавантаження, то перезавантаження свого оточення він не планує. Його Татаров влаштовує, той Татаров, який керує силові органи. До речі, коли СБУ слідкувала за Бігусами, ми ж розуміємо, що це не само СБУ вирішило. Це або Татаров, або Єрмак, або Єрмак дав команду Татарову. Це влаштовує Зеленського? Ну, мабуть, влаштовує. За ким наступним хочуть і бажають слідкувати? Скаже Зеленський? Ні, тому і влаштовує Татаров. А те, що майно, яке повинно було бути заарештовано у Медведчука і переписано на державу, чомусь стало переписано на людей, близьких до Татарова. Зеленського це не дивує, це його влаштовує, це все окей. Хай подивиться розслідування журналістів з цього приводу. Дуже цікаве, але ні, мабуть, він вважає, що потрібен Татаров йому саме для всього цього. А Шурма з його історіями теж окей, а Єрмак, а всі інші, ну, мабуть, да. І тут в мене запитання з'являється. Він, до речі, я Єрмака не пригадую, чому, тому що він скоріш від Олени Зеленської відмовиться, ніж від Єрмака. Регент – це святе. То в мене запитання, а він розуміє, що така причина, яку він пояснює, ну, звільнення Залужного, це, по-перше, дуже смішно виглядає, а по-друге, непереконливо. Ну, тому що всі ж пам'ятають, про що писала BBC, The Economist, Time та інші видання. Зеленський бачить в Залужному конкурента і боїться його. Боїться до нестями. Боїться, тому що розуміє, що програє йому навіть в першому турі. Звідки дізнається? З закритої соціології, яку зробив Офіс президента нещодавно. Так, там дуже погані цифри для Володимира Олександровича. Настільки погані, що він навіть розуміє, може в першому турі програти. Бо Залужний зараз після звільнення має в першому турі, як вони моделювали, 50%. А це велика проблема для Офісу президента. До речі, коли він каже, що він зняв Залужного через те, що там бюрократія якась, чи перезавантаження потрібно, ну так.
Він повинен казати правду. Він взяв Залужного через те, що ревнує його до його рейтингу, до любові народу, а також він відверто боїться, що, залишаючи Залужного на посаді головкома ЗСУ, він тільки підсилює його, і він боїться програти на майбутніх виборах. До речі, Залужний про вибори взагалі ніколи нічого не казав, його цікавила тільки одна перемога. Ні, не на виборах президента. Його цікавила перемога і цікавить перемога в війні. У війні. Це те, що він вважає головним завданням України і всіх військових. У Зеленського інша історія. Більше того, коли він відповідає на запитання Fox News, чому він скасував вибори, то він заявив, що він їх не скасував, а вибори заборонені законом у воєнний час. До речі, треба ж, може, все ж таки постанову Верховної Ради прийняти про скасування або перенесення, бо інакше, ну, якось це не дуже законно. Треба приймати. Так, і негайно. А більше того, він сказав, що з огляду на нинішню популярність, і якби сьогодні відбулися вибори, це каже Зеленський, він би був переобраний народом. Про це пише Fox News. Угу. Нарцис, він такий нарцис. Відставка Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройних сил України негативнішим чином вплинула на довіру до президента України Володимира Зеленського. Про це свідчать результати опитання, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології КМІСом з 5 по 10 лютого 2024 року. А з грудня і до початку лютого, ще раз, з грудня і до початку лютого, після того, як Зеленський показував, що він незадоволений Залужним і з'явилася інформація, що він хоче його зняти, він втратив 12% пунктів. Довіра знизилась з 77 до 65%. Одразу після відставки Залужного довіра знизилась ще на 5% і стала дорівнювати 60%. І згідно результатами цього ж опитування, Залужний очолює рейтинг. Йому довіряють 94 опитаних відсотка українців, а не довіряють 5. Ще раз, 60 Зеленському, 95, 94 Залужному. То коли ми почуємо правду від президента, і він вже ж може казати її, він вже бачить ці соцопитування, бачить, знає, що його б не обрали, знає. Але він живе перемогою у другому турі. Тому ми бачимо такі результати. Але проблема Зеленського у тому, що він свої інтереси ставить вище, ніж інтереси України. І, до речі, кожен раз, коли він пафосно щось заявляє про те, що ми, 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 я зразу згадую його виступ в кварталі 95, коли він каже: Крим ми повернемо. Бла-бла-бла-бла-бла. Я повинен це казати, хоча і не вірю в це сам, бо я ж президент і повинен вселяти в вас надію. Так каже Зеленський, коли пародіював іншого президента, але він каже те, що він думає. Зараз, кожен раз, коли я чую нові його обіцянки і заяви, перед моїми очима той самий виступ. І коли він каже, що він виграв в першому турі, то він каже це для себе. І він хоче в це повірити. Але підсвідомість йому підказує – ні. Пане Зеленський, вам Роман Костенко вже сказав, що ви політичний труп. Виграти ви не зможете. Ви повинні приймати зараз ті рішення, які потрібні державі, а не те, що хочеться вам, щоб підтримати свій рейтинг. До речі, те, що ви за це Романа Костенка не випустили на Мюнхенську безпекову конференцію, теж показує вас не з доброго боку. Більше того, Роман Костенко з перших днів взяв зброю в руки і захищав Україну. А ви так з ним поводитесь. Некрасиво. Дуже некрасиво. І показує, наскільки ви мстлива людина. Я розумію, що зняття Залужного, я розумію, що все інше – це історія важлива для Зеленського з приводу виборів. Але <clears throat> Зеленський повинен подорослішати. Негайно. Коли я почув, що він дає інтерв'ю Fox News недалеко від лінії фронту, я вважав це дуже доброю ідеєю. Це дійсно потужна ідея, яка повинна була би актуалізувати питання війни в Сполучених Штатів для американців від українського президента. І я був впевнений, що він буде казати ті наративи, які потрібні Україні. А він казав те, що хотів сам сказати, щоб його почули і хтось повірив в його не дуже щирі заяви. На жаль, це не те, що було потрібно Україні знов. Сподіваюсь, все ж таки, що переважна більшість американців і далі буде хотіти підтримувати Україну. А Зеленський рано чи пізно зрозуміє, що треба приймати рішення, хоч і не популярні, але державницькі. Краще раніше, бо коли запізно, можна вже не встигнути. Але ми все одно переможемо, і все буде Україна. Навіть якщо нам будуть заважати вороги як зовнішні, так і внутрішні. Їх ми теж переможемо. Всіх. І все буде Україна. Па-па.